Служба безпеки України у Львівській області затримала російського агента. За даними відомства, той наводив ворожі ракети на стратегічні підприємства України. Агентом виявився інженер однієї з держкомпаній, розташованої на сході України. На початку повномасштабного вторгнення порушника завербувала російська спецслужба. Поплічник ворога збирав інформацію про розміщення стратегічних об'єктів у південно-східних регіонах України. Крім цього, зрадник їздив у так звані відрядження до Києва та Запоріжжя, де виявляв об'єкти енергетичної та залізничної інфраструктури. До Львівщини агент РФ прибув також задля виявлення місця розташування критичної інфраструктури. Під час так званої поїздки він мав передати противнику інформацію у вигляді електронних координат та фотоматеріалів. Під час обшуку Служба безпеки виявила телефон із доказами листування з ворогом та символіку комуністичного тоталітарного режиму. На підставі зібраних матеріалів порушнику повідомили про підозру у державній зраді та виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії РФ проти України. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Наразі розслідування триває.